В общем, хочу показати ось це колесо. Я вже його колись показував в своїх відео. А от нарешті я розібрався провести, так би мовити, екскурсію. Як цікаво, але це дуже-дуже старий експонат, дуже старий. Це на ті часи, коли ще. От тут воно качало і знизу йшло наверх по ток пустий. Він повинен сюди. Сюди повинен бути і почати ось качати ось цей поршень. Що я хочу сказати, що як німці люблять свою історію, зберігають пам'ятники культури, архітектури. Напевно, перша згадка була в 1187 році. Потім йде у нас 1495. В общем, хочу показати ось це колесо. Я вже його колись показував в своїх відео. Але я, правда, не знав, що воно таке, що це за колесо. Думав, просто, може, декоративне колесо, чи колись була якась мельниця водяна. Щось таке думав. А от нарешті я розібрався і хочу зараз показати вам, провести, так би мовити, екскурсію. Бачите, такий механізм, от він крутиться, від нього йде ось такий теж механізм, який штовхає його, коли колесо крутиться, воно штовхає оце. І от тут йде ось така ось штуковина, і теж туди йде далі. Там є такий будиночок, ми зараз туди зайдемо, воно відкрите, бо це якби це виходить музейний експонат. І це воно зараз відкрите, я зараз зайду туди і все вам покажу. Залишайтесь з нами. Ось так звідти воно штовхає ось оцей механізм. Штовхається. Тут от такий от цікавий поворот. Поворотний механізм. О, все як происходить, бачите? Як цікаво, але це дуже-дуже старий експонат, дуже старий. Це на ті часи, коли ще не було електроенергії. От як воно повертає, штовхає і сюди. Во. Цей будиночок. І отут була скважина. Тут вона і є до сих пір. Скважина, яка качала воду. Зараз це, звісно, не робиться, бо воно в холосту качає, бо є електроенергія, насоси, все це роблять. Тут трохи, звичайно, звісно, трохи темно, але нічого. І дивіться, от як воно працювало. Ось тут експонат. Є такі там люди. І оце все качало. Качало воду і аж наверх посилало. От карта. От тут воно качало. І знизу йшло наверх, поступало, поступало. А щось сюди вийшло. Ця вода. От Бад Зальцхаузен, де ми знаходимося. Отут парк. А звідси була вітряна мельниця. І от іде наверх.
Ну, тут все написано, тут, звісно, багато часу треба, щоб перекласти це все, перевести. От, зараз воно покажу його наживу. Ось воно такого зроблено. От качає. І має, повинно, ось це, бачите, воно зараз пусте. Отой шток пустий, він повинен сюди. Сюди повинен бути і почати ось качати ось цей поршень, як бювет. Качає, накачує, і вода йде. Ну, зараз цього не робиться, бо немає потреби в цьому. Ну, так воно, але до сих пор працює. Бачите, як, що я хочу сказати, що як німці люблять свою історію, зберігають пам'ятники культури, архітектури, не дозволяють їх нищити. І в великих містах даже. І тут скільки багато є домів пустих, старих, які можна було б знести та построїти. Тут не вистачає житла для людей, які можна було б знести і построїти сучасні нормальні доми, нормальні житлові комплекси, але цього не дозволяється робити. Тільки можна <laughs> брати старі доми та реставрувати. Ось так. Але гарно, гарно глянути на ось це все. Тоже щось написано тут. Der Salzhort. Ну, напевно, вся історія ось цього містечка, як він заснувався, як воно було засновано. А от пише Хронік. От перша, напевно, перша згадка була в 1187 році. Да, Бад Зальцхаузен. Зальцусін. Коротше, потім йде у нас 1495, 1595, 725. Дерніда, Аммімант. Ну і пішло далі. Ось так історія, хроніка історія цього містечка.